Добрий ранок. Починаємо урок. І у нас з вами сьогодні друга запись, але вона дуже коротка, тому що ви пишете саме зараз контрольну роботу. Я вже обчислила кількість задач, але на слайд це не показувала, це не обов'язково. Тому я відразу переходжу до вашого домашнього завдання, а ця коротка запись, як ви пам'ятаєте, тільки для того, щоб у нас нумерація не збивалась по записям. Ще нова порція задач. Поки що не прибирала я цю дату. До завтрашнього уроку я цю дату теж приберу. Ну, все, я більше не знаю, що ще добавити. А, знаю. Всім удачі на контрольній роботі. Все. Добре. А, і до речі, якщо хтось на урок не ходить і тому ви не слышите то, що я розповідаю за кадром, поза кадром, то тут інформацію додам. І це вже для тих, хто додивиться відео до кінця. Дивіться, сьогодні у нас середа, ми пишемо контрольну, а завтра в четвер ми пишемо тест. І завтра я вам сформірую завдання по веденню зошита. Саме завтра. Тобто ми завершуємо тему і з четверга на п'ятницю там якраз невелике домашнє завдання буде, і дуже класно можна оформлювати зошит. Все, от тепер точно все, і я можу завершувати запис.